Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх. Кожна дитина має право на відпочинок, дозвілля та розваги. Діти мають особливе право – право на гру, адже граючись, вони пізнають світ, розвиваються і готуються до дорослого життя. В хаті край села жили чоловік і жінка. Було в них двоє дітей – Мишко і Оля. Біля хати ріс високий гілястий осокір. «Зробимо на осокорі гойдалку», – раз сказав Мишко. «Ой, добре буде гойдатися», – зраділа Оля. Поліз Мишко на осокір, прив'язав до гілки вірьовку, стали на гойдалку Мишко й Оля та давай гойдатися. Гойдаються діти, і осокір гойдається. Гойдаються діти, а навколо них синичка літає та співає, співає. Мишко й каже: «І синичці весело, що ми гойдаємося. Як вона радісно співає». Глянула Оля на стовбур осокора й побачила дупло, а в дуплі гніздечко синиччине, а в гніздечку пташенята маленькі. «Синичка не радіє, а плаче», – сказала Оля. «Чого ж їй плакати?» – здивувався Мишко. «Подумай, чого», – відповіла Оля. Мишко зліз з гойдалки, став на землю, дивиться на синиччине гніздо й думає, чого синичка плаче? Діти, а як ви гадаєте, чому плакала синичка? Так, вона хвилювалася за своїх пташенят, бо вони могли випасти з гнізда. А ще їм, мабуть, було дуже страшно від галасу дітей. Тож, відпочиваючи будь-де, потрібно пам'ятати про оточуючих, поважати їх, ставитися до них так, як хочете, щоб ставилися до вас. Треба дотримуватися правил моральної етики, організовувати своє дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим.